Вітаю вас, шановні, в ефірі «Сільський час». З вами Катерина Вороненко. Партнер проєкту компанія «Амако». «Амако» – це технології, що приносять гроші. Тривають жнива пізніх культур та осіння посівна кампанія, а у Києві цього тижня вперше за останні роки відкрилася у вересні виставка «Агро дві тисячі дванадцять», під час відкриття якої президент України Віктор Янукович окреслив основні напрямки пріоритетного розвитку аграрного сектора економіки України.
На ринку продовольчої пшениці ціни пропозицій на умовах самовивозу продовжували зростати і досягли позначки тисяча дев'ятсот дев'яносто гривень за тонну. Ціни попиту переробників – позначки тисяча дев'ятсот сорок гривень за тонну. На ринку продовольчого жита пропозиції на умовах самовивозу утримались на позначці тисяча шістсот гривень за тонну. Ціни попиту на позначці тисяча п'ятсот п'ятдесят гривень за тонну. Продовжували зростати ціни і на ринку фуражної пшениці. Пропозиції на умовах самовивозу досягли позначки тисяча вісімсот шістдесят гривень за тонну. Переробники готові були купувати зерно за ціною тисяча сімсот тридцять гривень за тонну. Попит з боку експортно орієнтованих компаній досяг позначки тисяча вісімсот двадцять гривень за тонну. На ринку фуражного ячменю ціни пропозицій на умовах самовивозу утримались на позначці дві тисячі гривень за тонну. Попит переробників на позначці тисяча вісімсот п'ятдесят п'ять гривень за тонну. Попит експортно орієнтованих компаній дещо знизився до позначки тисяча дев'ятсот шістдесят гривень за тонну. На ринку фуражної кукурудзи ціни пропозицій на умовах самовивозу утримались на позначці тисяча вісімсот п'ятдесят гривень за тонну. Попит переробників зріс до позначки тисяча сімсот тридцять гривень за тонну. Попит з боку експортно орієнтованих компаній підвищився до позначки тисяча вісімсот гривень за тонну. Стрімко зростали ціни на ринку насіння соняшнику. Пропозиції на умовах самовивозу підвищились до позначки чотири тисячі чотириста гривень за тонну. Ціни попиту промислових підприємств на умовах самовивозу до позначки чотири тисячі двісті гривень за тонну. На умовах поставок до місця, вказаного покупцем, до позначки чотири тисячі триста гривень за тонну. За такою ж ціною купували зерно експортно орієнтовані компанії.
На кінець серпня цього року українські аграрії поставили до аграрного фонду майже шістсот п'ятнадцять тисяч тонн зерна, із яких, за інформацією прес-служби фонду, переоформлено до Державного інтервенційного фонду близько чотирьохсот дев'яноста п'яти тонн. Це майже сімдесят відсотків від законтрактованих обсягів. Уряд своєю постановою затвердив мінімально допустимий рівень закупівельних цін на цей рік на молоко незбиране, яке не піддавалося будь-якій обробці, переробці чи пакуванню для потреб подальшого продажу. За інформацією прес-служби Кабміну, мінімально допустимий рівень закупівельних цін на молоко у населення становить дві тисячі двісті гривень за тонну без врахування П Д В. Кабінет міністрів затвердив порядок надання державної підтримки при страхуванні озимої пшениці у цьому році. Згідно прийнятої постанови, державна підтримка надається у вигляді компенсації половини вартості страхового платежу. п'ятдесят сім з половиною мільйонів гривень уже перераховано українським селянам за програмою виплати державної фінансової дотації за утримання та збереження молодняку великої рогатої худоби, повідомляє прес-служба Міністерства аграрної політики та продовольства України. Саме у аграрному секторі економіки нині формується значна частка внутрішнього валового продукту держави. Про це нагадав президент України Віктор Янукович цього тижня, відкриваючи міжнародну агропромислову виставку «Агро дві тисячі дванадцять».
Обсяги виробництва сільськогосподарської продукції цього року збільшилися в п'ятнадцяти регіонах. Україна твердо закріпила за собою звання провідної зернової держави світу. Виробництво зернових та зернобобових культур у поточному році очікується на рівні майже сорока шести мільйонів тонн. З початку поточного року експортовано сільськогосподарської продукції на суму понад дев'ять мільярдів доларів С Ш А, що на тридцять п'ять відсотків більше відповідного періоду дві тисячі одинадцятого року. Щиро вітаю з цим успіхом всіх аграріїв країни.
Одним із пріоритетних напрямків ефективного розвитку агропромислового комплексу є удосконалення профільної інфраструктури. Головною ж метою аграрної реформи глава держави назвав створення прозорого механізму обігу земель на основі єдиної системи державного земельного кадастру.
Ми зробимо все, щоб земельна реформа захищала насамперед інтереси селян, сприяла реалізації їх прав та припинила схеми тіньової приватизації сільгоспземель.
Інше болюче питання, яке викликає стурбованість – недотримання норм ведення землеробства та безгосподарне ставлення до землі. Внаслідок цього в Україні спостерігаються процеси деградації та виснаження ґрунтів. Шановні колеги, маємо визнати, попри гарні успіхи на українській ниві, у нас є ще й чимало проблем на ринку продовольства. За основними видами продуктів харчування фактичне споживання знаходиться нижче необхідних норм. Україна є імпортнозалежною за окремими групами продовольства. Імпортується дуже багато продукції, яка може виготовлятись в Україні і навіть експортуватись. Одним з провідних завдань аграрної реформи є формування вертикально інтегрованих високотехнологічних комплексів виробництва харчових продуктів, які б забезпечили насичення ринку вітчизняною продукцією з високим рівнем переробки.
Серед актуальних напрямків подальшого розвитку галузі міністр аграрної політики та продовольства Микола Присяжнюк назвав, зокрема, технічну та технологічну модернізацію А П К.
На превеликий жаль, ми в цьому напрямку відстаємо. І ви розумієте, тут сьогодні стоїть питання, можна сказати, різного полюсу, різних завдань. Сільгоспвиробнику необхідна техніка якісна, яка б дала можливість своєчасно обробити землю, дала можливість зібрати врожай без втрат. І, звичайно, стоїть завдання, щоб ми досягли максимуму імпортозаміщення по сільськогосподарській техніці.
І ще однією із проблем, які необхідно вирішувати для того, аби селяни мали можливість працювати і мати прибуток від своєї праці, це проблема нерозрахунків. Коли селяни постачають вироблену продукцію, а грошей за неї не отримують. Як це, зокрема, було на Тернопільщині, про що «Сільський час» розповідав вам кілька разів. Загальна сума заборгованості там за продане селянами зерно становить близько чотирьох мільйонів гривень, жодної копійки з яких аграрії не отримали ані під час жнив, ані й досі. Коли міністр аграрної політики та продовольства України Микола Присяжнюк перебував із робочою поїздкою на Тернопільщині, аграрії також зверталися до нього із проханням допомогти у цій ситуації. Зверталися вони із листом до прем'єр-міністра України Микола Азарова. Проте жоден чиновник чи жодна державна установа не має жодного права втручатися у суперечку двох господарюючих суб'єктів.
І якщо компанія, що закупила у селян зерно і не заплатила їм за це гроші, заборгувала, треба звертатися до суду. Інакше це може бути трактоване як втручання влади у діяльність бізнесу. Як не прикро це чути тим, хто і досі не отримав зароблених і обіцяних грошей. Безперечно, залишати аграріїв на призволяще чи сам на сам із цією ситуацією міністр не планує і створив відповідну комісію, про що і розповів, коли був у цій студії в програмі «Сільський час». Поговорили ми з ним і про те, як убезпечити аграріїв від повторення подібних ситуацій, і про те, яким може бути аграрний бюджет на наступний рік, і що ще зараз дізнаєтесь.
Я про цю ситуацію знаю, тим паче на е, зустрічі з сільгоспвиробниками і головами сільських селищних рад Тернопільщини це питання обговорювалось. Я давав доручення Укрспирту. Укрспирт сьогодні, звичайно, співпрацює, працює з цією компанією, яка посередником. Але що треба, звичайно, ці випадки виникають. У нас вони так більш частіше, ніж в світі, але нерозрахунки завжди існують. Але що треба зробити? Ми, як держава, я переконаний, зробили цей крок. Ми створили, прийняли закон про аграрне страхування. І якщо ми такі е, угоди, такі контракти будемо страхувати, тобто держава, е, сільгоспвиробник і споживач їх ці контракти будуть страхувати, ну, я вважаю, що це доцільно, вони не повинні, але щоб мінімізувати такі ризики, доцільніше застрахувати, тим паче, що держава п'ятдесят відсотків страхової премії компенсує.
Тобто аграрії повинні будуть піти і застрахувати подібну угоду.
І в такому випадку це мінімізують оці ризики нерозрахунків. Це перше. А по-друге, звичайно, сільгоспвиробники, ми бачимо, наскільки вони ще стерильні і довіряють всім. От тут питання, зрозуміло, що ми, як міністерство, пожежними порядками ми не зможемо. Ми тут допоможемо, ще десь, але масово ми не юридична фірма, зрозуміло, і ми не зможемо, як би ми не бажали, але ми не зможемо так постійно допомагати.
Ну і орган державної, ну і он, орган державної влади юридично не має жодних прав втручатися в діяльність приватного підприємства і стосунки приватних підприємств.
Звичайно, звичайно, але, звичайно, але ми розуміємо, що такі угоди і такі негаразди, вони негативно впливають на імідж не тільки приватних підприємств, а особливо ми не хочемо, щоб страждали сільгоспвиробники. Ми не хочемо, щоб вони втрачали. У них і так достатньо висока собівартість, достатньо низькі ціни на реалізацію, щоб вони ще й втрачали від, від таких е, негараздів.
Ну і крім усього іншого, поведінка от таких фірм-посередників, які виграли тендер і не розрахувалися із селянами, вона кидає тінь і на урядову структуру, в якій вона виграла тендер.
Ну, звичайно, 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 так що це, це питання, да.
Зразу люди починають говорити, що ну зрозуміло, це чиясь.
Це питання, е, воно так багато зачіпає проблематик, і ми його будемо контролювати і вирішимо.
На наступний бюджетний рік уже щось відомо, хоча би, скажімо так, чого прагне Міністерство аграрної політики і продовольства України у наступному бюджеті дві тисячі тринадцятого?
Я вам скажу так, що наш, ми формуємо новий підхід бюджетний, це і я коротко скажу, щоб було зрозуміло принципи підходу. Перше, це спрямування бюджету на розвиток одноосібних господарств, на розвиток кооперативних господарств, на підтримку розвитку фермерства. І, звичайно, ми переорієнтовуємо бюджет, будемо посилювати позицію агролізингу в цьому напрямку, будемо посилювати надання фінансових допомог на зворотній основі. І дуже левова частина, левова частина фінансів буде направлена на компенсацію відсотків по кредитам. Наше завдання сьогодні, щоб напрацювати взаємодовіру між банківськими установами і сільгоспвиробниками.
Як буде формуватися оця система логістики і збереження вирощеного врожаю?
Молочний напрямок – це один, можна сказати, з основних, тому що велика кількість молока виробляється у населенні. Але також наряду з цим є і заготівельні кооперативи повинні бути і іншого напрямку, особливо плодоовочні, однозначно. І як нам, чому у нас були постійно коливання цін сезонні? Тому що коли одноосібник вироб, виростив картоплю чи інші овочі, в нього не було можливості або зберігати, і він їх продавав за безцінок, і переробляти не було можливості. Тобто ми наряду кооператив буде не тільки заготівельний, він буде і переробляти овочеву продукцію на готовий, на готові продукти харчування.
Тобто буде, планується відроджувати цехи з переробки такої продукції в селах?
Звичайно, ну це, можна сказати, сьогодні по всьому світ, весь світ кооперативному руху так працює. І ми так працювали, колись Укрспоживспілка так працювала, міжрайонні цехи. Але, на превеликий жаль, ми подумали, що перебудова – це знищення всього напрацьованого. І таким кроком пішли, таким шляхом пішли. Але виявляється, що спрацював, знаєте, той принцип, що пішли шляхом, не знаємо як, повертаємося і починаємо спочатку. На превеликий жаль. Тобто всі надбання були забуті.
Ну, руйнувати – це не будувати.
Руйнувати – це не будувати.
Це.
І якраз кооператив по плодоовочевої продукції вирощуванню, він повинен давати послуги по дорадництву, новим сортам, нового насіння, технологіям обробітку, засобам підживлення і, звичайно, упаковку, зберігання, переробку. Тобто нічого нового. Треба відродити і почати працювати. І завдання держави тут підтвердити і переконати одноосібника, що це правильний шаг, що держава це буде підтримувати, держава це буде підтримувати і буде стимулювати.
Отже, як ви знаєте, про наміри підтримувати і стимулювати розвиток сільськогосподарських, зокрема обслуговуючих кооперативів, держава декларує уже не раз ці наміри, а у необхідності їх створення можуть переконатися селяни, які ще, якщо не переконалися. Зокрема, ті, хто нині скаржиться на надзвичайно низькі закупівельні ціни на картоплю, там, де вона, звичайно ж, вродила. І з заздрістю дивляться на тих, хто має можливість зберігати другий хліб і чекати гарної на нього ціни. У кого ж немає такої можливості, ті мусять продавати вирощений урожай за безцінь, яку пропонують перекупники. Якби свого часу ці аграрії створили обслуговуючі кооперативи і побудували сховища, такої ситуації не було б і вони б диктували власні ціни. Можливо, з часом уряд також встановить мінімальні закупівельні ціни, зокрема і на овочі, які вирощують селяни, і на картоплю, як уже встановив їх на молоко. Якщо ви уважно дивитесь сьогоднішній випуск, то на початку програми ви чули інформацію про те, що мінімальна закупівельна ціна на молоко для населення має становити не менше двох гривень двадцяти копійок за літр. Розвивається і молочна галузь у господарствах. Там, де керівники дбають про розвиток не тільки економічного напрямку, а й соціальної сфери села. І керівники таких господарств, як ви вже точно знаєте, цілком обґрунтовано претендують на звання «Кращий господар в Україні». Партнер проєкту компанія «Амако». «Амако» – це технології, що приносять гроші.
На землю приходять ті, хто дійсно є господарями землі, які думають про завтрашній, про післязавтрашній день. Побачили, що людина надійна, керівник надійний. Знаєте, у нас дивляться ж на людину, а хто керівник?
Селянським товариством «Надія», що у Сахнівському районі Харківської області, уже більше десяти років керує Олександр Мельник.
Ми, які тут живемо, які тут працюємо на землі, якщо воно нам не буде не потрібно, кому воно тоді взагалі буде тут потрібно? І тому ми вже так спільними зусиллями так вже ж Вирішуємо всі питання, як би це важко не було.
Олександр Адамович місцевий і вважає своїм обов'язком допомагати у рідному селі по можливості усім, хто потребує підтримки та допомоги.
Він випускник нашої школи, він близько десяти років дбає про розвиток нашої школи, постійно допомагає їй матеріально.
Поточні ремонти, меблі, облаштування класів та шкільного подвір'я у вирішенні усіх повсякденних питань шкільного життя і загалом сільської соціальної сфери товариство «Надія» бере безпосередню участь.
Соціальна сфера – це не менш важлива сфера, і від неї не, не можна відгородитися і сказати, що це не моє, воно мені не потрібно. Тому що, наприклад, школа, я її закінчив, і я вважаю, що той вклад, який в свій час зробили в мене вчителі, які дали мені знання, він дало мені можливість потім далі піти і отримати більшу освіту, і потім повернутися в село і працювати.
Працювати на землі родина Мельників почала у дві тисячі першому році. Спочатку це було сімейне підприємство, яке поступово розросталося за рахунок земельних паїв односельців. І за одинадцять років посівні площі збільшилися до двох тисяч семисот гектарів. За ці роки склався і дружний трудовий колектив господарства, загалом вісімдесят чоловік. Механізатор Віктор Нахнюпа тут працює з часу заснування товариства.
По просьбі допомагає, і на паї виплачується, і заробітна плата виплачується вчасно, аванс, і заробітна плата. Ну, в общем, як би погано було, <laughs> мабуть, би не працювали. А так, працюємо, колектив дружний у нас.
Володимир Рясний у цьому колективі працює сьомий рік. Нинішній сезон на новому комбайні.
Ви ж бачите, як е, дуже кондиціонер, все е, з комп'ютер, все показує, все комбайнер все бачить. При... Дуже хороший обзор, ось, кру- дивишся, все тобі видно. Ну, я дуже задоволений, що працюю на, так- на такій техніці.
Можна сказати, розпочинали з нуля, там з двох тракторців, і зараз ми виросли і дозволяємо собі і купляти, і купувати нову техніку. Зовсім недавно ми придбали в компанії «Амака» комбайн Challenger і дякуємо за співпрацю цій компанії. Правда, ми її, давно їх знаємо, давно з ними працюємо.
Висівають, а відповідно і збирають традиційні для Харківщини культури – зернові, технічні, одні з небагатьох, хто займається і цукровим буряком. Посуха, яка в останні роки тут стала уже нормою, спонукає спеціалістів господарства переглядати і технологію обробітку ґрунту, і пробувати нові сорти та гібриди, і постійно вчитися. Буває, що і на власних помилках. Головне – не зупинятися. З минулого року зайнялися і тваринницьким напрямком.
Почало розвиватися буквально от з жовтня дві тисячі одинадцятого року. Е, Все, що необхідно нам, дається, закуповується. За рахунок цього піднімаємо молоко.
Поголів'я великої рогатої худоби поки що невелике – дев'яносто дев'ять голів, із них сорок сім – дійний гурт. На свинофермі на відгодівлі уже більше двохсот голів.
Самі мішаємо комбікорм, раціон, змішуємо. Ну, тобто у нас повноцінний раціон кормлення для вікових груп свій, для великої рогатої худоби свій. І ми вже змі- годуємо готовим комбікормом.
Все стараються робити за сучасними технологіями, які приносять результат. Звідси і розвиток господарства, і заробітна та орендна плата достойна.
Наші пріоритети – це, зрозуміло, це пайщики. Тому що, дякуючи їм і тому що земля знаходиться в нас в обробітку, ми маємо змогу працювати, заробляти і також от і виплачувати їм орендну плату.
Ви знаєте, що детальніше дізнатися про кожного, хто претендує на звання «Кращий господар в Україні», ви можете у журналі «Агроексперт». А проголосувати за того, кого ви особисто вважаєте найкращим, ви можете і на сайті журналу «Агроексперт», і на сайті нашого інформаційного партнера агроперспектива крапка ком, і, звичайно ж, на сайті компанії-партнера проекту. Сьогоднішній же випуск традиційно продовжують наші поради садівникам та городникам.
За народними прикметами, якщо дев'ятого вересня пройде дощ, то йтиме він і через сім тижнів. У зимову теплицю можна висадити після томатів розсаду огірків для осіннього збору, а в парниках посіяти швидкостиглі овочі. Якщо на листі ягідних кущів смородини, порічки чи агрусу цієї пори побачите іржу, обробіть кущі розчином залізного купоросу триста-чотириста грамів на десять літрів води або хлорокисом міді сорок-п'ятдесят грамів на десять літрів води. Під кущі смородини і агрусу доречно внести органічні та мінеральні добрива, фосфорні, калійні. Також ще не пізно вирізати старі і зайві пагони. До перших заморозків на городі збирають вразливі до холоду плоди – огірки, кабачки, гарбузи тощо. Викопують картоплю, буряки, моркву і залишають для просушування на кілька годин. Увечері переносять до овочесховища.
Сьогодні вже мушу прощатися з вами. Дай Боже вам усяких гараздів і гарної погоди, і доброго врожаю, і доброї ціни на нього. Зустрінемось рівно за тиждень о цій же порі. Тримаймося!